Рівненський осередок благодійного фонду «Рокада» зустрічає евакуаційний потяг уже вдруге. Сьогодні прибуває тридцять сім осіб з міста Покровськ. В складі благодійного фонду «Рокада» є соціальні працівники та психологи, які надають психосоціальну підтримку громадянам, які прибули сюди. Найважливіша потреба – забезпечення базових потреб, а саме житло і певна матеріальна допомога, що й відбувається на вокзалі, де ми зустрічаємо евакуйованих. Ми допомагаємо провести людей в місце призначення, де відбудеться реєстрація і де відбудеться посадка їх в автобуси, куди вони далі будуть відвезені в М Т П і їхнє тимчасове місце проживання. Також психологами на вокзалі надається перша психологічна допомога, кризове консультування задля стабілізації психоемоційного стану. Маючи такі брошури, ми можемо розповісти, за якими номерами телефонів вони можуть звернутися і які консультації можуть отримати від фахівців благодійного фонду «Рокада». В складі команди фонду є психологи, в тому числі дитячий психолог, який допомагає кращій адаптації дітям під час евакуації.